Один чоловік все життя продавав на базарі городину. Він був цілеспрямованим і бережливим, але якось слова друга зачепили його заживе. Чи пасує такому пану їздити на старій кобилі? Ти подивися, який Петро лихвар, але кобила у нього он яка породиста. Їхав чоловік додому і дивився не на дорогу, а на свою кобилу. Ледве човгала ногами, ребер видно, шерсть злізає, але зате й без віштагайта довезла його додому. І уявив собі чоловік на її місці молоду і швидку кобилицю з блискучою шерстю і аж повеселів. Почав він відкладати на нову коняку грошей і економив на усьому, в тому числі на харчах для старої кобили. Здійснив він свою мрію і купив омріяну коняку. Збруя на ній блистіла, шерсть лиснилася, вона радо іржала, а от стара коняка була закрита в стайні, і взагалі він її планував десь віддати. Впріг він коня, воза та й почав їхати. Але та то брикалася, то неслася і весь товар розгубила. Виховував чоловік кобилицю під себе довго, адже вклав у неї всі гроші, а заробити вже не міг, бо та товар перевертала чи їла. А далі взагалі втекла. Шукав її чоловік усюди, адже треба на базар їхати, і згадав про свою стару коняку. Пішов до стайні за звичкою і за голову схопився. Нема тепер кому тягнути воза. Далі на його поле напала сарана, потім посуха, далі заливало дощами. Десь ділася удача чоловікова, і не міг він зрозуміти, чому. Мораль. Чужа думка не має витісняти здоровий глузд. Підпишись, підтримай українськомовний контент.